Доброго вечора, шановні глядачі телеканалу еф ен бі. В ефірі новини Дунаєвеччини. Вас у студії вітаю я, Ольга Остапчук. І зараз, як завжди, про події тижня, що підходить до завершення. Ще один символічний голубий вогник запалав цього тижня у районі. Свято з нагоди підведення газопроводу відбулось цього тижня у селі Соснівка. Важко переоцінити подію в житті людей, коли у віддалене село приходить справжнє благо, природний газ, коли оживає реальна надія на краще та достойніше життя, відродження та становлення наших населених пунктів. Минулого тижня на Дунаєвеччині було завершено газифікацію Великожванчицької зони. І ось у четвер Соснівка стало першим селом Миньковецької зони, де запалав голубий вогник. З нагоди урочистого відкриття газопроводу на сільське свято завітали керівники району, голова районної державної адміністрації Юрій Кучерявий, голова районної ради Тетяна Панасевич, представники будівельних і обслуговуючих організацій та сільські голови сусідніх сіл. Виступаючи перед Соснівською громадою, очільник району привітав жителів села святковою подією – запаленням голубого вогника та побажав усім радості, добра та благополуччя. Вітання пролунали із вуст Тетяни Панасевич та Сиворогівського сільського голови, так як Соснівка належить до цієї сільської ради, Михайла Поплавського. Газовики, будівельники та усі, хто організував роботу, були нагороджені грамотами райдержадміністрації та районної ради і грамотами сільської ради. Після урочистого запалення факела відбувся святковий концерт, який подарували сільській громаді працівники районного центру культури та дозвілля. Загалом газифікація Міньковецької зони передбачає підведення голубого палива до десяти населених пунктів і завершиться у Великій Кожеловій. Шість сіл цієї зони планується газифікувати до кінця поточного року.
Сьогодні от нас так зібрала гарна подія в селі Соснівці. Подія, яка засвідчує, що для нас, для нашої влади сьогодні, влада, яка сформована впродовж двох останніх років, немає різниці, чи велике, чи мале село, чи віддалене, чи близьке. Кожне село для нас дороге, бо воно наше дунаєвецьке. І ця подія якраз засвідчує Ту конкретику нашої роботи, яку ми спланували, яку ми визначаємо як пріоритет по розвитку сільських територій, а це завдання, яке сьогодні ставиться перед нами очільниками району, нашим президентом Віктором Федоровичем Януковичем. Це завдання, яке ставить щоденно перед нами Василь Степанович Ядуха і особливо в Дунаєвецькому районі, тому що розвиток сільських територій – це майбутнє, це перспектива, це облаштованість і благоустрій територій і разом з тим благополуччя життя і достатку наших людей. І я думаю, що сьогодні от ця подія ще раз доказує, що ми не тільки говоримо, а ми, звичайно, робимо. Я сьогодні хочу ствердно сказати, що перша черга проєкту Меньковецького, так званого, що можна сказати, а це шість населених пунктів, до Нового року буде запущена і здана. І шість населених пунктів людей відчують тепло, відчують, скажімо так, отаке благо газове і разом з тим відчують ту турботу, ту, те, ту мету, яка собі ставить влада перед собою і для, як завдання, що дійти до кожної родини, до кожного села, до кожної людини. Бо це наша мета, це наша ціль, це наше завдання. І я вам хочу сказати, це і для нас радість, коли ми бачимо такі обличчя і бачимо виконання наших конкретних справ.
двадцять восьме жовтня – визначна дата для України. Саме цього дня, шістдесят вісім років тому, нашу землю було звільнено від фашистських загарбників. Цього дня ми, нинішнє покоління, знову вклоняємося і віддаємо данину синівської поваги і вдячності учасникам війни і тим, хто поліг у кривавих боях жорстокої війни. З цієї нагоди керівництво району, ветерани, представники установ та організацій зібрались на мітинг, що відбувся біля меморіалу слави, поклали квіти до підніжжя пам'ятника загиблим воїнам та вшанували полеглих визволителів хвилиною мовчання. Після того у залі засідань районної державної адміністрації відбулось зібрання з нагоди річниці визволення України та вручення орденів матерям-героїням. Голова районної державної адміністрації Юрій Кучерявий, вітаючи присутніх, зазначив, що цей день особливий, адже у ньому переплелись минуле та майбутнє, наша історія та шана визволителям та турбота про майбутнє країни, наших нащадків. Очільник району запевнив, що керівництво району робить все можливе, аби підвищити рівень життя ветеранів та багатодітних родин. Також Юрій Володимирович привітав присутніх зі святом та побажав усім здоров'я та довголіття. Однією з соціальних ініціатив президента України є вшанування жінок, які народили і належним чином виховали п'ятеро і більше дітей. Адже для нас немає нічого святішого за матір, яка всі свої сили, ласку та тепло віддає дітям. На Дунаєвеччині проживає двісті сімдесят дві жінки, достойні високого звання матері-героїні. двісті сорок з них уже отримали цю почесну відзнаку, а у п'ятницю ордени, посвідчення та подарунки вручили ще тринадцятьом нашим славним землячкам.
Приємною подією цей тиждень був відзначений для жителів Міцівець. У п'ятницю у селі відбулось відкриття дитячого садочка. Цієї події з нетерпінням чекали і маленькі міцівчани, і їхні батьки. Для того, аби добудувати до приміщення школи дошкільний заклад, з районного бюджету було виділено сімсот тисяч бюджетних коштів. І тепер новенька будівля гостинно розчинить двері для наймолодших жителів Міцівець, яким, безперечно, тут буде затишно та комфортно. З нагоди відкриття садочка «Сонечко» у село завітали поважні гості. Голова районної державної адміністрації Юрій Кучерявий, для якого Міцівці є рідним селом, начальник відділу освіти Франя Поліщук, настоятель місцевого храму отець Роман, сільський голова Михайло Павлюк, підприємці та спонсори. Зі святом присутніх привітав голова районної державної адміністрації Юрій Кучерявий, начальник відділу освіти Франя Поліщук, сільський голова Михайло Павлюк та інші. Найактивніші члени громади, котрі доклали чимало зусиль для будівництва та облаштування садочка, завідуюча дитсадком Алла Боднарчук, будівельники, вихователі були відзначені грамотами районної державної адміністрації та районної ради та сільської ради. Звичайно, не обійшлося і без подарунків. Від керівництва району заклад отримав нову електричну плиту. Завдяки іншим гостям садочок поповнився килимовими доріжками і навіть куточком живої природи. Малеча віддячила гостям віршами, танцями та піснями. Гарний настрій подарували присутнім на святі як сільські аматори, так і працівники районного центру культури та дозвілля. Після того, як було перерізано символічну стрічку, усіх запросили оглянути приміщення. Світлі кімнати, новенькі меблі, сучасний харчоблок, затишні спальні, ігрові та навчальні кімнати обов'язково прийдуться до душі малечі, а отже і відвідувати вони будуть заклад із задоволенням. Сьогодні у вас у селі свято. Скажіть, будь ласка, у вас хтось відвідує дитячий садочок?
Для мене, як для матері трирічної доньки, яку я сьогодні привела вперше в дитсадочок, це справді дуже хвилююче і неповторне свято. Але я хочу сказати цілком, що це свято для нашого всього села, як для більше як сорока дошкільнят, які переступили поріг цього дитячого садочка, так і для їхніх батьків, і також для вихователів. Але ми навіть і не очікували, перейшовши до цього дитячого садочка, що він буде настільки гарним, настільки пишним, настільки гарно обладнаним, тому що існує думка, що сільська дитина не завжди може конкурувати з міськими дітьми. Але зайшовши сьогодні у це велике приміщення, у ці світлі просторі кімнати, ігрові спальні, прекрасно обладнаний харчовий блок, ми думаємо, сподіваємося і навіть впевнені в тому, що наші діти тепер будуть мати змогу повноцінно розвинути свої творчі задатки, здібності, гарно провести дозвілля, і ми будемо, як батьки, завжди спокійні за них, що за ними доглянуть, і вони гарно проведуть свій час і своє дозвілля. Також, користуючись нагодою, хочу подякувати всім людям, які приклали дуже багато зусиль для створення цього дошкільного навчального закладу. Це і Голові Дунаєвецької райдержадміністрації Кучерявому Юрію Володимировичу, сільському голові Павлюку Михайлу Васильовичу, а також будівельникам, які працювали щоденно з дня в день для того, щоб цей дитячий садочок виріс таким пишним, гарним, розкішним і був створений для розвитку нашої малечі.
Традиційною формою методичної роботи для вчителів є семінари-практикуми, що на високому рівні проводяться на базі шкіл, міста та району. двадцять третього жовтня у Дунаєвецькій загальноосвітній школі номер два відбувся семінар вчителів освітньої галузі «Естетична культура». В рамках семінару було проведено майстер-клас для вчителів образотворчого мистецтва «Ліногравюра. Гравюра на картоні». Досвідом поділилась Наталія Тищенко. Використання мультимедійних інтернет-ресурсів, інтерактивних форм роботи продемонструвала Віталіна Ставірська на уроці художньої культури в одинадцятому класі «Світове кіномистецтво». Свої творчі здібності і таланти учні показали на виховному заході «Україно моя, ти одна, як життя», проведеному Володимиром Улановським. Учасники семінару мали можливість збагатити свою педагогічну скарбничку новими методами, формами і прийомами. У четвер свій перший ювілейний день народження, п'ятиріччя від дня створення, відзначало районне товариство батьків-інвалідів та інвалідів дитинства «Надія». Свято відбулось у читальному залі дитячої районної бібліотеки, де зібрали чимало батьків та дітей. Завітали почесні гості: голова районної ради Тетяна Панасевич, начальник управління праці та соціального захисту населення Олег Пекарський та депутат районної ради Руслан Гаврішко. Відкрив свято голова товариства «Надія» Олександр Марчак, який розповів про діяльність товариства, у якому нині перебуває близько ста тридцяти сімей, та його досягнення. У списку гарних справ – оздоровлення дітей-інвалідів у санаторіях, допомога на лікування, участь у різноманітних фестивалях та конкурсах. Діяльність товариства є реальною допомогою тим, кому нині доводиться скрутно. Воно робить конкретні справи, які, звичайно, були б неможливими без підтримки як керівництва району, так і спонсорів. Олександр Олександрович подякував за підтримку владі та усім, хто не залишається байдужим до проблем інвалідів, привітав присутніх зі святом та побажав віри та надії на краще, адже основним завданням товариства «Надія» є допомогти людям з особливими потребами жити та відчувати себе повноцінними членами суспільства. Учасників свята привітала і голова районної ради Тетяна Панасевич, яка побажала їм усіляких гараздів та запевнила, що керівництво району завжди стоятиме на сторожі інтересів людей з особливими потребами та сприятиме тому, аби їм жилося краще. Також Тетяна Вікторівна вручила товариству грамоту районної адміністрації та районної ради. Також Тетяна Вікторівна вручила товариству грамоту районної адміністрації та районної ради, а подарунком від гостей став телевізор. Продовжилось свято концертною програмою.
У минулу неділю районне товариство інвалідів запросило усіх бажаючих на Подільські вечорниці. Захід, що проходив у школі мистецтв, відбувся у рамках щорічного, уже дванадцятого за рахунком, фестивалю «Повір у себе». В концертному залі грали музики, а інтер'єр селянської світлиці, українські національні костюми ведучих та учасників створювали справжню атмосферу вечорниць. Для відкриття фестивалю до слова запросили голову Дунаєвецького районного товариства інвалідів Раїсу Попюк, яка привітала гостей та побажала їм гарно провести час і насолодитися спілкуванням. На свято завітав також заступник голови районної державної адміністрації Микола Яковенко, який побажав присутнім усіляких гараздів та запевнив, що діюча влада завжди дбатиме про інтереси інвалідів і намагатиметься допомагати вирішувати їхні проблеми. Привітати учасників фестивалю прийшли як керівництво та викладачі школи мистецтв, так і вихованці закладу, які подарували присутнім чудові пісні. Конкурсну програму оцінювала журі, куди увійшли керівники соціальних служб району та працівники культури. А очолив його голова Хмельницького обласного товариства інвалідів Анатолій Савчук. Театральне дійство подільських вечорниць переплелось з виступами учасників фестивалю, які дуже старалися, демонструючи свої таланти. А після того відбулася церемонія нагородження. І на завершення новини культури. двадцять четвертого жовтня минуло сто десять років з дня смерті нашого відомого земляка, композитора Владислава Заремби. З цієї нагоди у районному краєзнавчому музеї було влаштовано виставку, присвячену видатному композитору. А колектив школи мистецтв влаштував вечір пам'яті Владислава Заремби. Він відбувся у незвичному місті – міському костелі, адже під склепінням храму камерна музика набирає особливих відтінків, чому сприяє чудова акустика. На початку концерту ведуча Катерина Кісіль розповіла поціновувачам мистецтва, які прийшли до костелу, про життєвий та творчий шлях Владислава Заремби. А концертна програма складалася як з виступів викладачів школи мистецтв, вокалістів, жіночої групи «Лада», камерного оркестру, так і гостей, студентів та педагогів Хмельницького музичного училища, яке носить ім'я нашого видатного земляка. Характерно, що концертна програма розпочалась відомою піснею «Дивлюсь я на небо». Музику до неї написала Людмила Олександрова, слова Михайло Петренко, але крила для злету дав Владислав Заремба. Традиційно цей твір ми чуємо саме у його обробці.
Також у програмі пролунали твори українських композиторів як у вокальному, так і у інструментальному виконанні. Це все на сьогодні. Я прощаюся з вами до наступного тижня. Нагадую, що нашим інформаційним партнером є інтернет-провайдер еф ен бі Дом. Інтернет від еф ен бі – це надійно, швидко та якісно. А ви пам'ятайте, хто володіє інформацією, той володіє світом. Побачимось наступного тижня. Нехай щастить!